Да? Е, друга причина – це відсутність почуття жінки. Я не відчуваю себе жінкою. Да? Жінка завжди хоче відчувати себе жінкою. Бажаною, красивою, жіночною. Да? А як виглядає, виглядає взагалі відсутність цього почуття? Да? Коли чоловік не дивиться на неї як на жінку, да? Він бачить просто маму своїх дітей, господарку, якусь функцію, але не жінку, абсолютно не жінку. Да? І от приклади. От е, комплімент навіть. Ти сьогодні красива, він не каже дуже давно. Да? Не торкається до вас просто без сексу, щоб просто обійняти. Немає такого, да? Погляд такий, що я тебе хочу. Він зник уже. Тобто для нього жінка вже такий просто побутовий партнер. Просто побутовий партнер. І який результат? Знову ж таки, з'являється той, хто дивиться на неї як на жінку, хто говорить їй компліменти, хто хоче її, да? І вона розквітає, тому що вона знову відчуває себе жінкою, не функцією. Наприклад, чоловік приходить додому, що на вечерю, діти зробили урок, а що не прибрано, а що то, а що то, да? А коханець, о, ти така красива сьогодні. А як тобі вдається бути такою прекрасною, да? Дивиться вам в очі. Все, де вона буде почуватися жінкою?